Коли успішна технічна інженерка Зоре Седекі зайнялась подкастами, вона знайшла успіх, допомагаючи іншим пробитися в індустрію технологій. Але вона навіть не здогадувалась, що її присутність онлайн приверне увагу нездорової одержимої особи. Після зустрічі з нею його захоплення переросло в нав'язливе переслідування. Її відчуття безпеки було порушено, і Зоре звернулася по допомогу до правоохоронних органів та свого чоловіка. Незважаючи на їхні зусилля позбутися цього жаху, все закінчилося дуже сумно. Сьогодні ми розглянемо один з найбільш тривожних випадків переслідування, з якими я коли-небудь стикалася. Зоре Седекі та її чоловік опинилися у жахливій ситуації, коли не змогли позбутися онлайн-переслідувача, і, на жаль, це закінчилося найжахливішим чином. Ви на каналі «Злочин». Давайте розбиратись. Перш ніж розпочати, попрошу вас підписатись на канал та натиснути вподобайку. Це дуже мотивує робити нові відео для вас, а також допомагає розвивати канал. Дякую. Сіетл, штат Вашингтон, з населенням трохи більше 4 мільйонів чоловік. Сіетл є жвавим портовим містом, яке за останнє десятиліття значно зросло. Місто відоме своєю дощовою погодою, адже майже половина днів у році тут йдуть дощі. Крім того, Сіетл славиться своєю авіакосмічною промисловістю, зокрема завдяки компанії Boeing, а також є батьківщиною всесвітньо відомого Starbucks. Для тих, хто шукає щось унікальне, місто пропонує безліч мистецьких кафе та незалежних кав'ярень. Насправді Сіетл вважається одним з найкращих міст світу для любителів кави, поряд з Лондоном та Мельбурном. Окрім кави, Сіетл – місто з постійно зростаючим різноманітним населенням. І це одна з багатьох причин, чому 33-річна ірансько-американська Зоре Садекі вирішила оселитися в цьому місті, а точніше, в передмісті Редмонд. Зоре та її 35-річний чоловік Мухаммед Матнасері були фінансово забезпеченими людьми. Вони жили у дорогому будинку, який придбали разом за чималу суму в 1,6 мільйона доларів США. Звичайно, це багато грошей, але водночас це деякою мірою не дивно, з огляду на те, що Зоре і Мухаммед були інженерами-програмістами, надзвичайно високооплачувана професія в технічній галузі, що бурхливо розвивається у Сіетлі. Мухаммед раніше працював у Google, перш ніж піти звідти за вищу зарплату в Amazon. А Зоре була фрілансеркою. Після закінчення Вашингтонського університету в Такомі вона брала підряди інженерки-програмістки і будувала портфоліо, перш ніж стати консультанткою. І, звичайно ж, оскільки вона родом з Ірану, то вільно володіла англійською та перською мовами. Пара була надзвичайно працьовитими і простими людьми, дуже турботливими до інших. У 2020 році, коли пандемія перевела країну на локдаун, Зоре і Мухаммед допомагали сусідам, доставляючи їм їжу та інше. Більше того, вони навіть готували домашні супи для нужденних людей. Пара одружилася у 2011 році, а у 2021 році вони вже накопичили достатньо грошей, щоб купити будинок своєї мрії у Редмонді. Друзі кажуть, що у їхніх стосунках ніколи не було протиріч, і вони були готові розпочати нову сторінку свого життя – осісти і завести дітей. Зоре вирішила використати свій вільний час під час локдауну та запустити власний подкаст. Її подкасти часто транслювалися на додатку Clubhouse. Clubhouse був запущений у березні 2020 року і мав інтерактивні кімнати, де люди зі спільними інтересами та професіями могли зустрічатися і спілкуватися. І саме тут, на Clubhouse, Зоре знайшла спільноту, готову об'єднатися навколо її виступів. Рідною перською мовою Зоре зверталися до іранських американців, які намагалися знайти роботу в технічній галузі. За ці місяці її виступи постійно збирали аудиторію. Вона часто давала поради про те, як знайти роботу, і її метою було допомагати тим, хто приєднувався до її промов та подкастів. Одним із тих, хто приєднався до подкасту Зоре наприкінці 2021 року, був 28-річний Рамін Кодакарам Резаї. Рамін приєднався до подкасту Зоре, щоб отримати пораду від перськомовної спікерки. Будучи водієм вантажівки, він відчував фінансову нестабільність і не був задоволений своєю роботою. Тому він розглядав можливість змінити вид діяльності, перейшовши в технічну галузь. Натхненна його рішучістю пробитися, Зоре і Рамін почали спілкуватися в чат-кімнатах Clubhouse. Ці розмови відбувалися в основному в онлайн-групових чатах, а не в приватних. З часом він почав частіше звертатися до неї за порадами, відвідуючи якомога більше її виступів і подкастів, наскільки дозволяв графік. Коротше кажучи, коли Зоре була онлайн, Рамін теж був там. До літа 2022 року виступи Зоре стали настільки популярними, що вона організувала зустріч групи особисто з декількома людьми, з якими подружилися за ці місяці, включаючи Раміна. Ви можете здогадатися, куди ця історія йде. До цього моменту Зоре тримала всі стосунки з клієнтами суто в межах консультацій та професійних порад. Однак після цієї зустрічі здавалося, що вона привернула підписника, який ставав все більш одержимим. І після знайомства з Зоре літом 2022 року Захоплення Раміна нею лише посилилося. Після групової зустрічі, яка відбулася влітку 2022 року, друга половина року розгорталася для Зоре та її чоловіка Мухаммеда все більш тривожно. Спочатку Рамін почав частіше писати Зоре через Клабхаус. Однак, коли він знайшов її особистий акаунт у Телеграм, став писати їй приватні повідомлення без її дозволу. До листопада того ж року його частота повідомлень зросла до нестерпного рівня. Він навіть просив Зоре, щоб вона дозволила йому подзвонити, зустрітися з нею або навіть відвідати її вдома. І хоча спочатку Зоре намагалася вирішити цю проблему самостійно, незабаром стало очевидно, що їй потрібна підтримка чоловіка. Тому вони разом звернулися до Раміна, вимагаючи, щоб він припинив усе спілкування із Зоре. Більше того, вони заблокували всі відомі їм його акаунти. На жаль, Рамін не зрозумів натяку, і його одержимість лише посилилася. Він купував безліч нових сім-карт, щоб писати їй з нових номерів. Ситуація стала ще більш тривожною 21 листопада, коли він написав Зоре, що чекає на неї в сусідньому готелі, і згадав назву її вулиці. До грудня Рамін писав їй кожні кілька днів, щоб сказати, що чекає на неї в її районі. Хоч він і не знав, у якому будинку вона живе, але наближався все ближче і ближче. Ситуація ставала вкрай загрозливою для Зоре і Мухаммеда. До того ж Зоре хворіла і чекала на невелику операцію. Тим часом Мухаммед мав полетіти до Австралії у справах протягом найближчих днів. Звісно, це означало, що Зоре залишиться вдома зовсім сама. Тим часом Рамін продовжував бомбардувати її повідомленнями у Телеграм, кажучи, що чекає на неї неподалік. Цілком справедливо, що вона була дуже налякана. Хоч він досі і не висловлював жодного насильства щодо неї, було абсолютно зрозуміло, що він був неадекватний. На щастя, Зоре мала підтримку сусідів та родини навколо, які були готові допомогти, коли потрібно. Це в поєднанні зі серйозною системою безпеки будинку трохи заспокоювало її. Вона також проінформувала місцевий відділ поліції про ситуацію, надавши їм повне ім'я Раміна та всю інформацію, яку могла згадати. Крім того, вони попросили Зоре бути пильною і дзвонити їм при будь-якій потребі. І от 20 грудня з усіма цими запобіжними заходами Мухаммед вилетів до Австралії. Саме тоді стало очевидно, що Рамін дізнався точне місце її проживання. Жахливо, але лише за кілька хвилин після від'їзду Мухаммеда у відрядження хтось постукав у вхідні двері. За ними стояв Рамін з букетом квітів у руках. Не бажаючи зривати поїздку чоловіка, Зоре негайно викликала поліцію. Але до їхнього приїзду Рамін пішов. Дзвінки та повідомлення тривали протягом наступних тижнів.
Але доки Мухаммед не повернувся наприкінці місяця, інших інцидентів не було. Згодом наступного місяця, у січні 2023 року, раптом на ганку почали з'являтися подарунки у вигляді ювелірних прикрас. Хоча спочатку Раміна було важко вистежити, зрештою владі вдалося його знайти і вручити перше попередження. В результаті йому було наказано негайно припинити контакти як із Зоре, так і з її чоловіком. Це сталося саме вчасно, оскільки тепер Рамін почав погрожувати їм обом, обіцяючи, що розірве їхній шлюб, щоб законно заволодіти нею. Проте останньою краплею став інцидент 21 лютого 2023 року, коли на ганку знову з'явився подарунок. Цього разу Зоре та її чоловік не збиралися нічого випускати з поля зору. Після дзвінка в поліцію офіцери відкрили коробку і знайшли всередині шовковий шарф, безсумнівно, від її одержимого переслідувача. В результаті вони вирішили, що настав час подати судову заборону, оскільки подарунки, погрози та переслідування стали абсолютно нестерпними, і пара тепер відчувала себе цілковито небезпечно у стінах власного будинку. Заяву було оформлено 3 березня 2023 року з іменами як Зоре, так і Мухаммеда, щоб захистити їх обох. Однак через досить кочовий спосіб життя Раміна було досить важко знайти та вручити наказ. І зважаючи на наполегливість та важкість його поведінки та вчинків, не дивно, що Зоре попросила максимально можливий термін обмежувального наказу. Щоб підкреслити, наскільки наполегливим був Рамін, він писав Зоре до 100 повідомлень на день, включаючи голосові повідомлення та дзвінки. І коли вона відмовлялася розмовляти з ним чи просто блокувала його номер, він впадав у лють. Він навіть писав її чоловіку і вимагав, щоб вона підняла слухавку. Він ставав агресивним, мав манію переслідування і часто погрожував, що підпалить себе чи її район. Крім того, тепер він також знайшов номери телефонів її друзів та родичів, тож вона боялася не лише за власну безпеку, а й за їхню. Ця людина повністю порушила її приватність. З огляду на все це, Зоре попросила 99-річний судовий наказ, щоб тримати Раміна подалі. Однак навіть цього довічного наказу було недостатньо, щоб вона почувалася в безпеці, адже вона отримала від нього конкретне повідомлення лише за кілька тижнів до цього. В ньому приблизно говорилося, що є лише дві речі, які зупинять його: якщо він покінчить життя самогубством або помре. На жаль, виявилося, що ця заява була жахливо правдивою. І все сталося навіть страшніше. 10 березня 2023 року надійшов дзвінок до екстреної служби. Голос на іншому кінці лінії належав матері Зоре.
яка того місяця гостювала у пари в їхньому будинку. Ви, мабуть, можете здогадатися, чому вона жила з ними. Сусіди зазначали, що протягом попередніх тижнів вона була надзвичайно пильною і обережною, часто визираючи у вікно, щоб подивитися, чи немає когось зовні. Звісно, сусіди знали, чому вона це робила. Власне, дзвінок у екстрену службу також надійшов з одного з будинків сусідів. Крізь крики та сльози мати Зоре сказала оператору, що хтось увірвався до будинку її доньки. І більше того, пролунали постріли. Рятувальники негайно вирішили до будинку Зоре, але, на жаль, було вже надто пізно. Прибувши на місце, офіцери відчинили вхідні двері і побачили Мухаммеда ледь живого на підлозі. Його смертельно поранили, і, судячи зі сліду крові, він сповз сходами вниз. Рятувальники надали йому першу медичну допомогу, але, на жаль, всі їхні зусилля були марними. Незабаром його оголосили мертвим на місці події. Тим часом озброєні офіцери просувалися далі будинком, і після того, як вони піднялись сходами, їх зустріла ще одна вражаюча картина. Вони також знайшли бездиханне тіло Раміна поруч із Зоре. І цілком очевидно, що він застрелив себе в груди, щоб повільно помирати поруч зі своєю жертвою. Цей трагічний фінал був найбільш жахливим з усіх можливих варіантів розвитку подій. Допомогти скласти цю жахливу картину допомогла, звісно, мати Зоре. Її свідчення про події приблизно такі. О 1:45 ночі мати Зоре прокинулася від дивних звуків з сусідньої спальні. Рамін проник у будинок через вікно спальні. І після того, як вона пішла перевірити, звідки йде шум, жінка опинилася перед чоловіком, про якого так багато чула зі слів доньки, жахливою особою, яка тепер стояла всередині будинку її доньки. Рамін кинувся на жінку, відштовхнувши її зі свого шляху. Вона змогла вирватися та втекти з кімнати, а зрештою з будинку. Саме тоді вона побігла до сусідського будинку і подзвонила за номером 911. Трагічно, що за цей час Рамін встиг застрелити Зоре, Мухаммеда, а тоді й себе. Мухаммед, який ледь тримався, зміг сповзти сходами до вхідних дверей, перш ніж впасти в калюжу власної крові. Саме там і знайшли його служби порятунку лише за кілька хвилин. Після місяців переслідування стан психічного здоров'я Раміна привів його до хворобливого висновку, що якщо він не може бути з Зоре, то й ніхто інший не зможе. І, на жаль, йому вдалося втілити ці жахливі думки в реальність. І все сталося навіть гірше, ніж він заявляв Зоре. На жаль, справи про переслідування рідко є пріоритетними для поліції, оскільки багато з них часто вважаються питаннями особистих стосунків. Але це не було випадком з Раміном, чоловіком, який розвинув асоціальні стосунки з успішною подкастеркою, настільки сильні, що він вважав, ніби знає її досить добре, щоб закохатися. І якби поліція діяла швидше і доклала більше зусиль для його розшуку, то, можливо, Зоре і Мухаммед сьогодні були б живі.
Втрачена можливість полягала в тому, що Рамін сидів кілька місяців за будинком чи поблизу нього у яскраво-червоному пікапі. І хоча рідко випадки переслідування загострюються настільки, ця історія отримала сценарій, що призвів до втрати двох невинних життів, чого могло й не статися. Звичайно, зараз я б розповіла про судовий розгляд справи, але з огляду на смерть Раміна, очевидно, що переслідування за подвійне вбивство неможливе. Колишня дружина Раміна виступила, щоб описати та розповісти про свого колишнього партнера. Вони були разом 7 років, мали доньку і були розлучені вже 5 років. Вона зазначила, що влітку 2022 року, після зустрічі з Зоре, його поведінка кардинально змінилася. Здавалося, що Зоре була єдиною, про кого він говорив, і він поводився так, ніби вони були разом. Хоча вона й не думала, що він здатний не просто відстежити, а ще й переслідувати невинну жінку. Така поведінка була діаметрально протилежною тому чоловікові, якого вона колись знала. Зоре і Мухаммед були успішними та турботливими людьми, в яких було все життя попереду, але, на жаль, все це було відібране в них божевільним переслідувачем. Зоре створила свій подкаст, щоб допомогти іншим людям увійти в індустрію, яку вона так любила. Але в цій доброті вона знайшла жахливий кошмар, від якого не могла звільнитися. Рамін був одержимим і садистським переслідувачем, який відчував себе тим, хто може претендувати на її любов і час. І зрештою ця одержимість до Зоре призвела до його власної загибелі. Хоча переслідування і не є насильницьким злочином, воно все ж є дуже серйозною формою домагання. І хоча більшість таких випадків все ж закінчується без будь-якого насильства, емоційний вплив на жертву може бути величезним. Статистично, кожна третя жінка повідомляє, що принаймні одного разу в житті ставала об'єктом переслідування. І якщо над цим задуматись, це досить тривожна цифра. Іноді справа не лише у фізичному насильстві. Бути об'єктом переслідування у реальному житті чи онлайн може сильно вплинути на відчуття щастя і безпеки людини. Тож незалежно від того, наскільки незначною є проблема, якщо ви відчуваєте дискомфорт від чиєїсь наполегливості, безумовно, варто звернутися по допомогу до друзів, родини та правоохоронних органів. І я вже казала це раніше. Але асоціальні стосунки можуть бути жахливими. Мені цікаві ваші думки стосовно цієї справи. По-перше, як ми, як суспільство, можемо боротися з такими переслідувачами? І чи вважаєте ви, що поліція зробила достатньо, щоб спробувати зупинити Раміна? Ось така була сьогодні історія. Як завжди, дякую за перегляд та рада, що додивилися до кінця. Якщо вам була цікава історія, буду вдячна за підписку та вподобайку. Також чекаю вас в коментарях.